Розклад на військові дії в Україні на 26-й рік зроблено. І ось давайте подивимося на ту карту, яка нарешті помінялася, вже не повішений, як було два роки до того. У нас шість мечів. І що ж пише Костянтин Лаво про цю карту в своїй книзі? Я вам зараз зачитаю мужчина на своїй пласкодонки перевозить двоїх на другий берег водойома, панікшої спини пасажирів, окутаних в пледи. Возможно, это трое – одна семья. И после проигранной в пятерке мечей битвы Камиль с женой и ребенком отправился к новым берегам в поисках безопасного приюта. Путешествие по воде. Карта оставляет спокойное впечатление, безоблачное небо, голубое зеркало водоема и только небольшое волнение вод, из которых выплывает лодка. Кстати, волнистые линии похожи на символ водолея. Движение в новое. Що вы думаете?